Так, любі друзі, радий всіх вітати. Те, що ви зараз побачите, так сказати, це просто можна ошалеть. Давайте так, перед тим, як я розповім, що зараз буде відбуватися, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте по максимуму лайків, так, так, також підписуйтесь на мій телеграм-канал по ссылці в опису під цим відео. А в мене для вас найкайфовіші, найприємніші плюшки, бонуси, які чекають вас в закріпленому коментарі під цим відео. Єдине, що встигайте, бонуси тимчасові, те, що ви будете приємно вражені, даю вам гарантію просто мільярд відсотків. Закріплений коментар по ссылці, вони на вас чекають. Любі друзі, сахар, буду штурмувати його далі. А що саме буде зараз відбуватися? Буде відбуватися те, що я інвестую в сахар двісті п'ятдесят тисяч гривень. п'ять бонусок по п'ятдесят тисяч гривень, і, і це ще може бути не все. Можливо, буде ще шоста фінальна бонуска, дуже доросла, дуже грамотна. Давайте менше тексту, більше діла. Перша бонуска п'ятдесят тисяч гривень на вкус аромат. Погнали, поїхали. Дуже сподіваюся, що буде ретригери, тому що насамперед дуже давно їх не бачив. Ну, шоу просто, так сказати, шоу для вас безкоштовне, але можна ще й квитки продавати на таке шоу. Ви мене вибачте, де ви ще таке побачите, п'ять бонусок по п'ятдесят тисяч гривень, просто двісті п'ятдесят тисяч гривень інвестую в сахар. Але я це роблю з холодною головою, дуже сподіваюся, що насамперед е- я ще й зафіксую якийсь прибуток від цього. Ну, зараз побачимо, та як то кажуть, зараз узрім на вкус аромат. Дуже сподіваюся, що сахар буде грати як треба. Що саме п'ятдесят тисяч гривень для нього буде ігрова ставочка. Так, ну що, перший блін комом, як зазвичай буде, чи ні? Чи можливо зараз за один спінчик все вирішить сахар, так сказати, всю долю цієї бонуски? А він може. А він може просто за один оберт наробити такого шороху, що, так сказати, такого шороху навіть Динамо в Лігі Чемпіонів не робило. Ух ти йо, я вже сподівався, що це, що це ретригер, я вже сподівався, що це три скатера. А можливо зараз ще й впаде. А ну-ка, падай третій. Ах, шатала вертела. На мітлі не прилетіла. Але, любі друзі, але... А, оберти закінчились. Тільки хотів сказати, поле відкрите, так оберти закінчилися. Так, все-таки перший блін комом. Як би мені цього не хотілося, все ж таки так. Ні, не здається, дивіться, що сахар робить? Не здається, просто, просто навалює, але ну, все одно, все, все одно перший блін комом пішов тридцять одна вісімсот. Але мені це подобається. Головне мати холодну голову на плечах, друга бонуска за п'ятдесят тисяч гривень. Ми розпочинаємо, ми вриваємося, менше тексту, більше діла, погнали, поїхали.
Ех, Сахар, пори, пора вже тобі хоч чотири по п'ять, по чотири по п'ять скатерів видавати, так сказати. Я з тебе майже не виходжу зовсім. А ти щось, так сказати, ні в какую. Так, ну що, поїхали, погнали. Давай. Дуже чекаю на ретригер від Сахара, дуже чекаю, тому що, мені здається, там прям зафіксуємо дуже гарний прибуток. Ну, такий, як треба, такий, як має бути. По праву сторону щось останнім часом дуже гарно грає Сахар, саме там відкриває найбільші ікси. Такс. Ну, щось таке. Щось незрозуміле. Баклажани зараз, так, підзірвуться. Серця, мабуть, підзірвуться зараз. Такс. І насамперед все. А ні, Red Gummy Bear і White Gummy Bear пішла котушка. Ну, nice то nice, але ж не Paradise, але ж не сенсаціонал. Коли ж той ретригер уже прилетить? Чекаю більше, ніж новий рік на той ре... О, ред... Ух ти, хорошо. Хорошо, поле відкриває. Ух ти, здорово, йоли, ти що твориш, та? Ти що, собака, робиш, та? Непогано. А як гарно, сенсаціонал, любі друзі. А от, так сказати, і прибуток фіксуємо. Тому, ну, любі друзі, для вас все, для вас контент, для вас заноси. Любі друзі, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте по максимуму лайків, підписуйтесь на мій телеграм-канал по ссылці в опису під цим відео. А в мене для вас найкайфовіші плюшки, бонуси, які чекають вас саме в закріпленому коментарі по ссылці. Ви будете приємно здивовані, даю гарантію сто відсотків. Єдине, що встигайте, бонуси тимчасові. Так, занос ми маємо прям гарний. В цій бонуски як треба, як має бути. От такі бонуски мені подобаються. Але, звичайно, що з ретригером було б іще покраще. Так, п'ятдесят тисяч гривень, дві бонуски позаду, третя бонуска за п'ятдесят тисяч гривень ми вже в плюсі, і це дуже добре. Поїхали, погнали. Знову десять обертів. Знову, так сказати, розпочинаємо з трьох скатерів. Ну, дуже давно не було ретригера, тому дуже сподіваюся, що він буде. І він обов'язково буде, головне нам застати цей момент. Так, хоч би ця бонуска не замазалась, бо зазвичай після заносу буває просадочок. І дуже не хотілося б, щоб саме він був зараз. Хай той просадочок буде на комусь другому, щоб ми встигли отсюда, так сказати, утікти ще й з грошима. Так, ну грає так собі. Поле майже не відкрите, от тільки зараз зірки відкривають праву сторону, але по лівій стороні і по, майже по центру зовсім нічого немає. Навіть якщо ретригер дасть, він не спасе, мені здається. А він ще й не дається. Так, ну тут головне прийняти, так сказати, гідно прийняти замаз і крутити педалі, двигатись далі.
Не здається, сахар ніколи не здається, він може за останній спін, так сказати, наробити шороху, наробити чудес. Так, три бонуски позаду, сто п'ятдесят тисяч гривень інвестовано. Давайте ще дві бонуски по п'ятдесят тисяч гривень. Це цікаво, мені це подобається. Головне, щоб сахар зараз підзібрався і, і грав як треба. Ну що, погнали. п'ятдесят тисяч гривень, четверта бонуска підряд, на вкус і аромат. Дивимося. Знову три скатера, знову десять обертів. Як же я чекаю ретригер? Як же я на нього чекаю? Дуже сподіваюся, що дочекаюся. Такс. Red Gummy Bear. Є. Баклажани, кокоси, огурці, помідори. Все беремо. Все, що беремо, все, що дає, все беремо. Нам нічого не завадить. А дуже б не завадило б зараз три скатера на одному полі. Йоли, пали, сахарочок, да підсобери ти кабіну, а? Підсобери кабіну, роднуля. Такс. Три оберти, йоли-пали. Серця. Коли ж ти три скатера мені покажеш, та, а? Коли ж це вже трапиться? Хотілось би, хотілось би. Так, ну тут зовсім стидно. Давайте, так сказати, чуть-чуть алгоритм треба підзбити, чуть-чуть зробити пару обертів. Зараз беремо п'яту бонуску за п'ятдесят тисяч гривень. Якщо не заносе, мабуть, за фіналю іще й шостої бонуска подорожче. Не побоюсь. Чесно кажу, не побоюсь цього. Тому давайте, пристегніть, пристегніть ремені, погнали, п'ятдесят тисяч гривень. П'ята бонуска, як і обіцяв, якщо не занесе, ще й возьму, возьму шостої, прям дорослою, прям таку грамотну возьму, не буду боятись тут, як кажуть, або він мене, або я його. Повинен мати, повинен бути такий занос, як треба, повинен бути ретригер, тому не боюсь, просто з холодною головою йдемо далі, крутимо педалі. Такс. Серця, ні. Ну, щось взагалі не зрозуміле. Ух ти, йоли-пали. Я вже думав, що там прям навали карамелі, але не навалило. Так. Любі друзі, ну зараз треба, зараз буду налаштовувати свої сталеві, так сказати, ну ви зрозуміли що. І, мабуть, будемо вриватись з бонуску так. Мабуть, буде бонуска зараз на вашому екрані за сто тисяч гривень. Я думаю, тільки так ми будемо заробляти кошти, фіксувати прибуток, по-другому ніяк. Я дуже сподіваюся, що, що зараз сахар насипе як треба. Да, шалена бонуска буде купуватися за сто тисяч гривень. Або я її, або, або сахар мене. Все, любі друзі, була не була, обов'язково, обов'язково Підтримайте мене підпискою на цей канал, обов'язково проставте по максимуму лайків. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, по ссылці в опису під цим відео. Я запускаю бонуску за сто тисяч гривень, поїхали, погнали, як і обіцяв. Сподіваюсь, вона занесе як треба. Ну і в свою чергу, в мене для вас найкайфовіші, просто найкрутезніші плюшки, бонуси, які чекають вас в закріпленому коментарі під цим відео. Встигайте, бонуси тимчасові. Те, що ви будете приємно вражені, гарантія від мене просто мільярд відсотків. Встигайте, закріплений коментар по ссылці, вони на вас чекають. сто тисяч гривень бонуски, бонуска в сахарі. Ох ти, йоли-пали, два скатера. Навіщо ж ти так байтиш мене, а? Навіщо ти мене так байтиш? Якщо не дасть, любі друзі, це сто відсотків треба давати відпочинок сахару. Треба, він, він сто відсотків віддасть, але, мабуть, просто трішки це стане пізніше. Тому що бувають такі моменти, такі випадки, як зараз, що він просто приймає інвестиції, а віддавати, мабуть, буде пізніше. Та йоли-пали, упади третій скатер, а? І все просто буде як треба. Третій скатер, падай. Падай, падай, падай. Ага. Ну, да, любі друзі. Любі друзі, зайдемо до нього трішки пізніше, бо це, ну, це нікуди не годиться. Хай піднабереться сил, терпіння, грошей, зайдемо пізніше, заберемо своє обов'язково.